7/6486/25 щодо продовження розгляду скарги, поданої Левицьким Віталієм Олександровичем на бездіяльність слідчого стосовно нанесення відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Фіксація судового процесу проводиться за допомогою технічного засобу «Акорд», перевіряється як ой, Зіком тут учасників засідання.
Судове засідання в режимі відеоконференції за межами зали суду Київського районного суду. Перебуває скаржник Левицький Віталій Олександрович, уповноважена особа від слідчого управління ГУНП в Одеській області в судове засідання не з'явились, були повідомлені належним чином, своєчасно, заяви чи клопотання до початку розгляду не надходили. Причини неявки невідомо.
Так, Віталій Олександрович, нас чути добре?
Да, чути і видно вас.
О, слідчий суддя Літвінова, секретар судового засідання Победря, відводи слідчому судді чи секретарю є у вас?
Немає, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, заяви клопотання на початку засідання є якісь?
Да, ваша честь, є. Я надіслав ще <clears throat> 2 місяці назад на електронний суд клопотання щодо огляду відео даної події, яку потрібно внести в ЄРДР.
Так. Дивіться, є клопотання від 10 жовтня 2025 року, ви про це вказуєте, так?
Да, <clears throat> да.
Воно в нас зареєстровано.
Да.
Зареєстровано в жовтні місяці.
Да, ваша честь.
Де вказано долучити до матеріалів справи про бездіяльність слідчого докази, відео осіб, які внесли та в подальшому передали хабар, неправомірну вигоду, яке розміщено в мережі YouTube за посиланням, яке оглянути у судовому засіданні. Тобто ви зазначаєте, що в мережі YouTube є якесь відео, правильно?
Так, ваша честь, є в мережі YouTube, і це відео передано до суду. Через електронний кабінет в додатку до клопотання це відео знаходиться у вас.
Це відео знаходиться у нас яким чином?
Воно додано до клопотання.
В електронному суді.
Да, да.
Ну, так ми його зможемо придивитися? Давайте так, те, що стосується, у нас ще розглядалася ухвала про витребування доказів, які ми не могли ніяк одержати, да, пам'ятаєте?
Да, ваша честь.
У нас було витребування управління стратегічних розслідувань в Одеській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Року до управління стратегічних розслідувань в Одеській області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України з заявою чи повідомленням про кримінальне правопорушення, вчинене ТВО Подільського міського голови Албанським Олегом Богдановичем та іншими посадовими особами, які мають ознаку складу злочину за статтею 369 КК України. Адміністративна частина 2 грудня 2025 року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси Літвінова за участю секретаря судового засідання Победки, скаржника Левицького в режимі відеоконференції, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду у місті Одеси скаргу Левицького Віталія Олександровича на бездіяльність посадових осіб СУ ГУНП в Одеській області, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного розслідувань, ухвалив скаргу Левицького Віталія Олександровича на бездіяльність посадових осіб ГУ ГУНП в Одеській області, СУ ГУНП в Одеській області, яка полягає у невнесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, задовольнити, зобов'язати уповноважених осіб СУ ГУНП в Одеській області внести до ЄРДР відомості про вчинене кримінальне правопорушення за фактом, викладеним в заяві Левицького Віталія Олександровича від 6.02.2025 року та розпочати досудове розслідування. Визначити час оголошення повного тексту ухвали 8 грудня 2025 року о 14 годині 45 хвилин. Слідчий суддя, підпис. Зміст ухвали зрозумілий?
Так, ваша честь, зміст ухвали зрозумілий.
На цьому судове засідання сьогодні завершується.
Дякую, до побачення, всього вам найкращого.
І вам також всього найкращого завершення.
Тобто на підставі того відео, яке я виклав, пам'ятаєте, що вже 3 роки, напевно, минуло, як Албанський разом з Паламарчуком, з головою ТРО і начальником поліції Мельниченком несли хабарі до СБУ, пам'ятаєте це відео?
Ви бажаєте завершити засідання.
І тоді всі проігнорували це мою публічну заяву. Але після цього Левицький вже рік минув, як звернувся до поліції, вони цю заяву проігнорували, порадили йому звернутися йому в УСР, ну, стратегічне розслідування. Він туди звернувся, вони також проігнорували цю заяву, і Левицький був змушений звернутися до суду, Одеського Київського суду. Одеського суду в місті Одеси Київського району. Ось. І ми щойно чули, що суддя порушив справу, тобто він вивчив всі обставини, всі докази і вирішив, що дійсно там є склад кримінального порушення, саме хабар, який несли Албанський, Паламарчук, Капрій та Мельниченко. Усі голови, начальник поліції, начальник ТРО, начальник ТВО мера міста і голова Куяльницького ОТГ. Ось і все. Тобто суддя вбачає склад злочину і саме тому виніс рішення внести до єдиного реєстру і розпочати досудове розслідування. Що ми щойно почули? Ось так, друзі.
Крішна.
Я по цій справі що хочу додати, що це було ще подія, якщо я не помиляюсь, в 2023 році.
Ну, правильно.
Це було десь в квітні місяці, коли зафільмували і виклали в 22-му, навіть в 22-му року, коли зафільмували це і виклали в мережу інтернет.
До 22-му році, 22-му. Так.
І після цього це поліція бачила, там, сектор моніторингу бачив, я неодноразово звертався, Майтала звертався, там, я розумію, ще хтось звертався, але поліція наша місцева не була зацікавлена це розглядати. Там внести в ЄРДР, як показують нам по телебаченню, вносять в ЄРДР і починають розслідування. Хоча ці люди, які там на відео, вони не заперечують, що дійсно в цей день, коли їх було знято на відео, вони дарували подарунки, і в пакетах у них були подарунки. Але які самі подарунки і дані подарунки вони дарували посадовій особі, ось це підпадає під дію Кримінального кодексу як дача неправомірної вигоди. І ці особи, які давали неправомірну вигоду, мають відповідати. Але там на відео чітко видно, що я там поліцейський, людина в поліцейській формі. Це Віталій Мельниченко, який був на той час начальником поліції. І тому нашій поліції не було цікаво розслідувати цю справу. І коли я неодноразово звертався, вони там писали відповіді, що вони там нічого не встановили, ваше звернення розглянуто, хоча це звернення громадян, да.
Звернення громадян одразу.
Хоча вони прекрасно розуміли і бачили, що це є злочин.
Заява про злочин.
Да. І ось, і останній раз, коли навіть уже появився цей Жуковський, Олег Іванович Жуковський, начальник поліції, він теж бачив це відео, тому що я звертався до нього, і вони теж почали разом там з Голонюком казати, що вони не мають до цього відео відношення, тому що це має розслідувати спеціальний орган, спеціальний підрозділ поліції управління стратегічних розслідувань в Одеській області, який підпорядкований департаменту стратегічних розслідувань.
Хоча вони могли скерувати туди. Вони могли туди скерувати.
Да, вони могли скерувати, але коли я звернувся на прийом до Голонюка, вони доручили Мамализі, це інспектор відділу кадрів, який нібито там проводив якийсь розгляд мого звернення щодо там працівників поліції, щось таке. А коли я почав наполягати, що ви внесіть в ЄРДР або ви не маєте права розглядати таким чином, то вони щось почали казати, що ми вже розглянули, ми там списали там в архів цю справу, чи що. Я не пам'ятаю, як там було, але вони не хотіли.
Тобто не вбачали.
Вони бачили, що там є Албанський, Є колишній начальник поліції, їхній колега, там є інші, які постійно фінансують поліцію, дають там якісь гроші на комунальні послуги, там на придбання щось.
Ремонтування будівель, да, дахів
Да, багато на що. І тому їм було нецікаво це розглядати, і вони цей факт скрити. Ну, намагалися всі ці роки, з 22 по 25, це 3 роки, вони скривали цей факт.
приховати.
Наша безпосередня поліція Подільська, разом там групою осіб. Ось. Коли щось хтось у нас порушить, там, я не знаю, якась там бабка стане там десь торгувати, там, то її прийдуть і притягнуть до відповідальності. А тут, коли давали хабар, поліція нічого не вбачала і не з'ясовувала, що давали на хабар, кому давали, на яку суму і чому взагалі під час війни, військового стану ці особи дозволяли комусь давати хабар і хтось цей хабар брав. І тоді, коли вже я почав їм казати, що мені прийдеться звернутися кудись в інший правоохоронний орган, ось тоді я записався на прийом до начальника управління стратегічних розслідувань, прийшов до нього на прийом, до цього начальника, показав йому це відео, ось, і сказав, що дивіться, тут явний факт, приймайте якісь рішення. Вони ще, управління стратегічних розслідувань в Одесі, ще місяць розглядали це все, там з'ясовували, не з'ясовували, і прийняли рішення, що передати ці матеріали в слідче управління в Одесі, Головного управління Нацполіції, для того, щоб вони вирішили питання про порушення кримінальної справи. Після цього, коли я отримав цю відповідь, тут на суді ж з'ясовували, ця відповідь була підписана начальником управління стратегічних розслідувань, вона прийшла через електронну систему документообігу поліції, тобто вона зареєстрована, в неї був QR-код, штрих-код у цій відповіді. І після цього, коли я вже звернувся до суду, почекав там іще відповідно до кодексу 24 години, щоб вони внесли, вони, звісно, слідче управління ГУНП в Одеській області не вносило це все, і я звернувся до суду. І після цього ще навіть цей суд, ну, в зв'язку з тим, що це управління знаходиться на території Київського району міста Одеси, я звернувся в Київський районний суд міста Одеси. І ще суд був дуже завантажений, вони цю справу не могли розглянути. Мені прийшлось звернутися в апеляційний суд, де апеляційний суд з'ясував, що дійсно я правий, що є моя заява про злочин, і вони мали внести. Але апеляційний суд не має повноважень Прийнято рішення щодо внесення. Ось вони дали доручення, повернули в Київський суд, районний суд міста Одеси, дали доручення розглянути. І ще після цього десь більше півроку суд ніяк не міг розглянути цю справу, тому що слідче управління з метою перешкоджання розгляду цієї справи надавало відповіді, що вони не отримували від управління стратегічних розслідувань мою заяву про злочин. Хоча, ну, тому що там є відео, чітко воно доказує факт надання неправомірної вигоди.
Угу.
І зараз суд на цьому засіданні все ж таки з'ясував і прийняв законне рішення внести цю заяву, зобов'язати, точніше, слідче управління внести цю заяву і почати досудове розслідування. Далі, я думаю, що в зв'язку з тим, що пов'язане само слідче управління, начальник цього слідчого управління і начальник нашого Подільського РУП, що вони пов'язані там службовими відносинами, то скоріше всього, що вони будуть вирішувати питання, як знову ж або закрити цю справу, або не розслідувати, або щось це. Але оскаржити, я думаю, я не знаю, у них є якби право оскаржити, вони нібито як сторона, побачимо, чи будуть вони оскаржувати.
Але вони навіть не з'явилися до суду.
Ну, вони не на цей суд, вони взагалі на суди не з'явилися. Просто писали, що ми цю заяву не отримали, ми нічого. І потім навіть це судове засідання все ж таки давали там докази, що хтось крім мене звертався, і вони бачили це відео, і знали про цей злочин. Ну як це, 3 роки є факт злочину, є люди, є свідки, є відео, є докази, а поліція не хоче розслідувати 3 роки. Я думаю, що це відео обов'язково треба розповсюдити, викласти в інтернет і надати також нашим іноземним партнерам, щоб вони якби подивилися, як поліція, яка фінансується наразі за рахунок там Європейського Союзу, інших там держав, як вона не виконує свою роль, свої обов'язки у військовий час щодо корупціонерів і хабарників.
Дали оцінку. Хочу додати, що відео це дійсно 22-го року, тобто за 3 роки ви що ми чули, да? Віталій Левицький звернувся в поліцію, вони його відфутболили. Він звернувся в Одесу до стратегічних розслідувань. Вони також його відфутболили. Потім слідчий відділ міста Одеси знову ж таки проігнорували. А потім суд, і суд ну, через завантаженість. Але ж просто я хочу вам що підкреслити, що тут це чимало роботи було зроблено, аби щоб сьогодні отримати це рішення, ухвалу суду щодо внесення до єдиного реєстру. Бачите, і Подільськ зверталися, і в Одесу, і через суддів, все цей час.
Все це клопотання, все це вивчання документів, подання їх тощо. Це все час витрачається, а вже ж також і гроші тощо. Тож ніхто не думає, що це тако легко-легко все вирішується. Тобто за це десь рік ти цим займався, да? Цим питанням?
Ну чого рік? З 23-го року.
23-го року, так.
Це сьогодні 25-й рік.
Да. Тобто 2 роки він змушував поліцію внести в ЄРДР і почати почати досудове розслідування, уявляєте?
Внести в ЄРДР. Просто зареєструвати заяву про злочин.
Ось такі, друзі, дії відбуваються. Але сьогодні Київський районний суд міста Одеси прийняв рішення зобов'язати поліцію порушити справу. Тож будемо чекати там проти Албанського, а потім будемо чіпати інших, які там були з ним спільники. Мельниченка, Паламарчук та Капрій, голова ТРО. Ось так, друзі. Харе Крішна. Далі буде більше.